Вітаю! Мене звуть Наталія і тут ми говоримо про парфуми. Давно вже гуляє ютубом тема моїх парфумерних ні, і дуже цікаво почути парфумерні ні інших блогерів. Вони часто всі, тобто в більшості своїй це різні, це не одні й ті ж аромати. Нема такого, що є якийсь один аромат, чи там кілька, який всім фу. Ні, і це чудово, я вважаю, в кожного свої смаки. І зразу хочу сказати, що я розумію, що є любителі цих направлень і цих парфумів, але я маю інший смак. І я ні в якому разі не хочу сказати, що у вас поганий смак, якщо ви любите ці парфуми. Просто ділюся своїми враженнями. Так як всі ми люди різні, тому, будь ласка, не ображайтеся, якщо я назву тут якийсь ваш улюблений аромат чи бренд. Це просто моя вкусовщина, я просто ділюся з вами думками. Ну що ж, поїхали, я тут склала собі невеличкий список, щоб не губитися, але мені здається, що <laughs> я, напевно, не все в нього включила, тому що я багато нот ще й не знаю, як от окремо пахне якийсь олібаном чи якась гортензія, <laughs> тому тут де тільки те, що я знаю. І перше, це спочатку почну з ароматів, тому що я не до кінця розібралася, що саме мені в них не подобається. Перші два аромати мені дуже схожі. Я вставлю фотки. Перше — це класичний Шалімар. Я не знаю, що мені в ньому там, але мені там щось так дере ніс, так виїдає. І як назло, він дуже-дуже стійкий. Я пам'ятаю, як я отримала ще на початку свого захоплення десь у двадцятому році, отримала від Левантик, замовила, ну так як про нього багато хто казав, я думаю, що ж це таке пахне, що він так всім подобається. Багато блогерів його люблять, і не тільки блогерів, а відгуки теж про нього гарні. Але я як вдихнула, мені, <laughs> мені захотілося втекти, змити, нанесла ще й на руку, хотілося змити з руки, але не так це було просто. І я ходила і мучилася від цього аромату до кінця дня. І я зрозуміла, що ні, на мені він ніяк не розкривається, на мені він від початку і до кінця звучить чимось дряпучим і чимось неприємним. І я так і не знаю, чи то пачулі, сандал, амбра, отаке якесь поєднання. І ще один аромат, який мені за звучанням, я розумію, що, можливо, в мене якась чутливість до тих компонентів, але це Тео Кабанел Алахайн. Алахін, чи що, я вставлю знов картинку. От вони мені дуже подібні. Тео Кабанел — це не такий відомий бренд і не такий популярний, це ніша. От так, я б сказала, що це нішеве звучання, але для мене зовсім дике. Я коли нанесла Алахайн, Я... Він ще гучніший, ще міцніша і гучніша оця комбінація нот. Боже, я побігла, <laughs> так, без образ, але я побігла його виливати в унітаз, у мене було два мілілітра. Я думала, може продати на кремчику, але потім думаю, та ні, ну кому, мені стидно таке продавати, хтось подумає, що я туди намішала каку-, какулюк, ну вибачте, з болотом і залила і продати. В мене щось таке видно, в мене якась чутливість до цього. І вони мені сказали, я вилила в унітаз, і потім мені два дні ще унітаз пахнув. <laughs> Це було, це було просто страшне. Якщо вам не подобаються такі подробиці, ну вибачте, <laughs> ну, така я людина. Я ще й перепитала потім у дівчинки, яка продавала. Я її питаю, слухайте, а що люди беруть, а людям подобається таке? Вона каже, так. Там в неї були ще три аромати цього бренду Тео Кабанел. Вона каже, так, беруть, і мені подобається і Алахін, і Бархан. Я думаю, йолки, це, певно, в мене з носом щось не те. І от все, з тих пір я стараюся таку комбінацію ароматів минати. Хоча часто буває, що в додатку з іншими нотами мені гарно звучить. Але оце це для мене парфумерний стрес був, мій <laughs> невдалий, скажімо так, досвід. Тому що, ну, я думала, капець, як це можна таке носити. Але якщо вам подобається, ну, скоріше всього, у вас немає чутливості до тієї комбінації нот, це нормально. На вулиці я, Шалімар, не дивлячись на те, що популярний, на вулиці я не чула шлейф. Можливо, в шлейфі з когось вони звучать гарно. Так буває, що я не можу витримати, але в шлейфі мені подобається. Ну, будь ласка, не ображайтеся. Е, наступний аромат, теж, який я хочу назвати, це Guerlain Insolence. Тут в мене була туалетна вода від Levantic, теж я замовила для спроби, бо дуже популярний. Але я не змогла, він мені дуже гучний. Там фіалка, ця пудра, і для мене це дуже забиваючий ніс, і я не змогла носити. Спочатку він мені е, з розпилення з, е, з фіолки сподобався в повітрі, якщо розпилити отак от гарно. Але коли наносиш на шкіру, то воно мені дуже гучно. Він мене прям е, переслідував скрізь, куди б я не повернула голову. І я от не витримала цього. Можливо, тому що я в більш теплу погоду його носила, але все, для мене це вже табу, якщо я нанесла, і воно мені дуже-дуже дивно, і я його не можу. Мені більше не хочеться. Є такі аромати, що дивні, але тобі хочеться ще до них повернутися. А тут ні. Це для мене парфумерний стрес, і тому я більше не хотіла до нього повертатися.
Так, з ароматів, певне, я вже... Ну, тут же я знаю, яка нота, тому назву ще один аромат. Мій парфумерний жах, страх і стрес – це Carner Barcelona Megalium. Це аромат, який в мене донедавна був, і там солююча нота – це пряність гвоздика. Там вона дуже явно відкрита, вона там не заявлена, але я її відчуваю. Тому що недавно моя, перед тим, як я купила той аромат, моя донька приготувала випічку з гвоздикою, вона забагато її додала. І от для мене це вже закорився цей аромат. І от тут він теж в Carner Barcelona Megalium теж була ця гвоздика, дуже насичена, дуже гучна. Там зовсім інші ноти заявлені в піраміді, але я від початку і до кінця відчуваю оцю гостру, пронизливу ноту сушеної гвоздики. І це не моє. На щастя, мені... я помінялася з дівчинкою і їй сподобався. Свіжа гвоздика так, я десь відчувала аромат, не пам'ятаю, в якому він був. Е, була від Левантик мені якийсь дістався з запахом свіжої квітки гвоздики. Ото гарне. А от пряність, ну зовсім ні. Ну і далі йдемо по нотам. Найперша моя неулюблена нота – це уд. Уд і взагалі отакі важкі уд, мох, кедр – оце важкі для мене ноти. Я знаю, що для когось це ноти, аромати, ноти, які роблять аромати більш глибокими, насиченими. Звісно, це дуже стійка нота, але мені вона зовсім не заходить. Якщо я бачу в ароматі десь є уд, скоріше всього, я його не виберу. Хоча іноді буває, кладуть в такій дозі той уд, що воно навіть не чути, а просто дійсно додає глибини. Але більшості ароматів з удами для мене дуже гучні, дуже стійкі, і я б навіть в шлейфі не можу з когось його витримати, особливо якщо влітку. От я запам'ятала Xerjoff Bouquet Ідеаль, мені здається, там уд такий гучний. Оце перше моє знайомство було з удом. Я спробувала і продала далі від Левант. Е, наступна нота, навіть не нота, а направлення ціле, це нафтові продукти. Бензини, лаки, фарби, нафта, <clears throat> гума, латекси. Ну, латекс ще можу витримати, але оце все перечислене ні. Тільки якщо в зовсім маленькій дозі, в якихось дуже ароматах з контрастом. Тобто солодке, фруктове або свіже цитрусове, і то ні. Напевне, ні. Я не пам'ятаю, де мені сподобався латекс. Але не те, щоб сильно сподобався, просто от був аромат, що я ну, могла б його носити, але так, щоб хотіти, ні. Е, далі. Шкіра. Ну, шкіра це теж. Я часто путаю шкіру, уд і гуму.
Теж не зовсім моє. Як на мене, шкіряні аромати краще звучать на чоловічій шкірі, або якщо дійсно нанести на шкіряний одяг, на куртку, на пальто. Але, знову ж таки, це моя, мій суб'єктивізм. Далі, герань. Є в мене один аромат, я його не взяла, але я вставлю картинку. Це, це аромат Томас Космала Тоні Кверт номер вісім. Дуже гарні там цитруси, гучні, насичені, але там є герань, і вона дуже-дуже гірка. Вона мені гірчить, вона мені перебиває ці цитруси. І я не можу його носити, я не можу насолодитися тими цитрусами. І чоловіку сказала, щоб не носив, бо вдома ще півдня, коли він нанесе, стоїть оця труба, трубою цей шлейф стовпом, і неможливо повз нього пройти. Дуже гірка герань, мене вона теж душить на рівні, ні, навіть більше, ніж щільні пудрові аромати. Тому ні, герань ні. Оцей аромат і всі аромати з геранью, я дуже обережна до них, якщо є. Ну і скажу е, про ноту, яка, яку я любила, але в мене від, з нею від любові до не ненависті, але до нелюбові. Це пудрові аромати. Я коли почала дивитися ютуб-блогерів в двадцятому, в початку двадцятому, і мені трапилося, я навмання замовляла аромати, де мені подобались флакони, або, я не знаю, чи то я дивилася когось, хто дуже хвалив пудрові аромати, я вже не пам'ятаю. І от мені тоді подобались пудрові аромати, ніжні, більш щільніші, і рисова пудра. Але з часом, коли мені більш різні аромати траплялися, мені вже пудра стала не то не цікавою. Ну, тобто я розумію, що це гарні аромати, але вже не хочеться. Я перенос... ну, наситилася, наносилася і все. Але особливо, якщо мені трапляються аромати щільної пудри, такі як Narciso Rodriguez, Fleur Musc for Her Floral в мене є, то цей аромат гарний, мені подобається його вдихати з флакону, але на собі я його також не можу носити. Для мене це скоріше як музейний експонат, до якого іноді хочеться підходити і вдихати для різноманіття. Далі які аромати, більш легкі? Ні. Далі продовжимо важкі. Це мох, сіра амбра і що в мене тут? І кедр. Кедр я вже назвала в деревних, мох. Я чомусь думала, що мох пахне свіжо, як у лісі. Земелькою такою, вологою. Але ні, в ароматах воно мені теж пахне задушливо. Це із розряду тих ароматів, які мене душать.
Хіба що якщо він там в мікродозі, його, в принципі, не відчутно, то так, коли, знаєте, бувають великі піраміди, і його там, в принципі, немає, то можливо. Але якщо там три компоненти і там буде мох, то я, скоріше всього, не захочу пробувати цей аромат. Е, наступний це солодкі ноти. Я не все солодке люблю, хоча я люблю солодке направлення, але є ноти, які мені не дуже подобаються, це лакричник і тонке, тонка. Раніше мені здавалося, що мені подобаються ці ноти, але от скільки ароматів я не тестувала, от якщо в них є схожість з цими нотами, то воно, мені здається, так, зараз хто любить ці ноти закрити вуха, вони мені здаються якимись пласкими і простими. Ну от просто. Це, як знаєте, є різноманіття різних дорогих цукерок, а ці мені дешевими здаються, дешевими, пластмасовими. От оце для мене аромат пластику якогось. Хоча це... Хто це там кашляє? Хоча це солодкі ноти, але от вони мені якісь пластиком віддають. От, до речі, пластик я теж не люблю, але це як солодкі, знаєте, хімічні цукерки, так само аромати, вони мені дають хімозність. І дуже, не те, що простоту, я люблю прості, зрозумілі аромати, їх часто хочеться, особливо влітку, з легких, свіжих, простих. Але от лакричник і тонка для мене це якісь такі хімічно пласкі прості ноти. Ну так, я, ну, я так відчуваю. Так, далі. Наступне я написала лілія і водянисті ноти. Але ці ноти іноді мені теж заходять. Дивлячись де, якщо вони там не солюють. Якщо там трошки. От якщо аромат з аромат квітковий, трав'янистий і відчутна роса, то подобається. А якщо аромат відчувається, ніби вода з-під крана набрана, то ні, таке з додаванням, з додаванням якихось квіточок чи солодкого, то ні, таке мені не подобається. Воно таке не цікаве, скажімо так, просте і не цікаве. Так, а по нотам я вже пройшлася, це такі основні, які мені не дуже подобаються, так як я багато, як я й казала, багато не знаю. Я тепер ще хочу трохи по брендам пройтися. Сподіваюсь, ні для кого це не буде <laughs> травматичним. Сьогодні я забрала з Нової пошти флакон, і мені в подарунок дали три маленьких відливантика. І от, вдихнувши один з них, я згадала цей бренд, я давно його вже не тестувала, і я вирішила, що я маю про це сказати, <laughs> тому що ну знов це для мене було щось, ну, фу, для мене це фу. Це бренди Монталь і Мансера.
Не розумію, що в них. От не відчуваю мені тієї всієї краси. Я би і хотіла відчути все те, що пишуть дівчатка в гарних відгуках і хлопці, бо це унісекс. Але я не відчуваю. От я нанесла сьогодні Мансера Хіндукуш, ну для мене це щось давке, душне, оця база їхня монталівського Мансера, ну це не моє взагалі. Там і ніби пробивалися якісь кумкватики, цитруси, але я не можу, от воно мені перебиває і все. Тому ні, Монталь Мансера ні. Так само ж The Eisenberg і ще не пам'ятаю, який бренд. Бренд, в яких більшість ароматів, це така ніша, ніша нішева, але в них більшість ароматів мені пахне якоюсь сировиною. Знаєте, ніби зайшли в музей, де стара деревина, покрита лаком, старі пильні книжки, свічки. Іноді я люблю такі аромати, але рідко, із додаванням і крапельки сучасності. А от ці, ці бренди мені незрозумілі. Хоча я розумію, чому вони подобаються, бо там дійсно аромати глибокі і насичені. В них є якісь грані, в них є розкриття, але мені вони не зрозумілі. А, ну і певно, на цьому я буду закінчувати, тому що в багатьох брендах я знаю один-два аромати, і навіть якщо вони мені не сподобались, я все одно хочу знайомитись з іншими, тому що якраз оцих один-два аромати може бути не моє, а інші можуть бути дуже вдалими. А буває, що з брендом мені подобається лише один аромат із всіх, що я тестувала, навіть якщо я тестувала десять-п'ятнадцять. І таке теж буває. Тому сьогодні цей список невеликий. Можливо, через років кілька цей список буде більший, можливо, зміниться, будемо бачити. Але от такими думками я сьогодні з вами хотіла поділитися. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, десь були співпадіння. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво, які у вас найулюблені бренди чи ноти, чи, можливо, є аромат, який прям вас викликає мороз по шкірі. Це буде цікаво. Я вам дякую за увагу, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео. Наступне відео буде мої парфумерні так і улюблені ноти, можливо, деякі аромати. Дякую за увагу, всього найкращого!